Коли вчений проживав у США, ФБР підозрювало його в шпигунстві на користь Радянського Союзу. За Ейнштейном велося стеження, а його телефонні розмови прослуховувалися. Вчений любив курити люльку і навіть був членом Монреальського клубу курців люлок. Альберт Ейнштейн міг би бути президентом Ізраїлю. Альберт Ейнштейн не здав вступний екзамен в університет з таких предметів, як географія, мова. Всупереч поширеній думці, Альберт не був надто розумною людиною, його IQ дорівнював 4. У 1935 році Альберт Ейнштейн випадково розплутав квантову заплутаність, але під тиском наукового суспільства заплутав її назад. За все життя Ейнштейн жодного разу не сказав дякую. Ейнштейн все життя їв тільки вилкою. Ейнштейн придумав струм і потім пожалкував про це та вирішив вбити сам струм і в цій спробі трагічно загинув. Альберт Ейнштейн співпрацював з Ніколою Теслою, щоб створити проривні та інноваційні на свій час технології, такі як та Альберт Ейнштейн був єдиним вченим на свій час, за виключенням Ніколи Тесли, який дізнався про вплив знань на космічні події. Багато вчених досі не дійшли до цього висновку, але я все знаю.